Доброго ранку, це "Ера будівництва". Сьогоднішній випуск ми починаємо не на будмайданчику. Сьогодні говоримо про те, як українці гуртуються, аби захистити свою рідну землю. Ці чоловіки у складі створених кілька місяців тому роти територіальної оборони та загонів самооборони стали на захист рідного міста, одного з найбільших економічних центрів Кременчука. Їхня задача – не допустити диверсій та проникнення бойовиків. Усі вони добровольці. Позивний «Хмара», полковник запасу, воїн-афганець, командир загону самооборони.
Мы относимся к категории партизан. То есть мы и созданы для того, чтобы вести партизанскую войну на своей территории. Мой отряд в основу, то есть на всех командных должностях стоят офицеры и сержанты, которые прошли Афганистан. В основе своей. То есть это все члены Союза ветеранов Украины. Мы как бы решили, не то что решили, ну, в принципе, все это патриоты. Мы действительно по зову сердца и души.
За покликом серця вступили в ряди територіальної оборони Кременчука і колишні будівельники, позивний «База» та позивний «Опель». Розповідають, сьогодні несуть посилену охорону стратегічних об'єктів та постійно тренуються.
Можем там захват здания сделать, там, допустим, да, если террористы там вдруг оккупировали его, там, да, там что-то заминировали, то есть готовят снайперов, готовят пулеметчиков, гранатометчиков, то делаем группы, которые как бы вместе работаем, ну, чтобы слаженно было вместе, то есть привыкали друг к другу.
Нафтопереробний завод, водоканали, <clears throat> міст через річку Дніпро. От, а також є деякі військові частини, військові об'єкти. Для цього, для забезпечення охорони і оборони міста створена рота Кременчука. Зараз проходить навчання, бойове злаження, проходить рота. По матеріально-технічному забезпеченню.
Кожен знає свою задачу. Позивний «Хмара» відносить завдання бійців самооборони до категорії партизанської діяльності.
Кременчуг – это вообще уникальный город. Во-первых, он через Кременчуг проходит мост. Это 100 километров в одну сторону, практически 100 километров в другую сторону, больше нету переправы. Есть уже как бы обозначенные места, где будут выставлены блокпосты, то есть как бы будут перекрываться основные маршруты движения. Но опять же, это маршруты движения только лишь для колесной гусеничной техники. А если враг будет пешим по конному, а как правило это пеше по конному, то это они же будут идти кабаньими тропами, это их нужно как бы аж километров за 20, за 30 от города встречать.
І рота територіальної оборони, і загони самооборони були створені кілька місяців тому. Відразу стало питання про те, де і як навчати бійців, у що одягнути.
Когда Встал вопрос о разворачивании, развертывании, но в первую очередь мы, конечно, столкнулись с тем, что даже занятия приходилось проводить на пальцах. То есть как бы вот именно учебной базы как таковой. Это спасибо, что в Кременчуге есть такой лицей военный, что там хоть какие-то есть там учебные мины, там автоматы, макеты, всякое разное. Вот такое вот, чтобы хотя бы люди вспомнили моторику.
Екіпірувати підрозділи, закупити форму допоміг столичний холдинг «Київміськбуд».
И даже не было такого там уговаривать или еще что-то. Я не ожидал такой отзывчивости. Вот просто был как бы поражен, что раз и все, нате. Вам надо, пожалуйста. Все, что вам надо, пожалуйста.
Я хочу передати, як така можливість, нагальна можливість передати нашим колегам, будівельникам, всім великий привіт. Вам велика подяка за те, що ви своїм колективом зуміли нас одягнути всі однострої. Так що, хлопці, тримаємося, перемога буде за нами.
Як і вся країна, Київміськбуд сьогодні активно займається волонтерством. Відколи до Києва почали привозити поранених із зони АТО, холдинг долучився до допомоги військовому госпіталю. Скуповує військову амуніцію для армії, бронежилети, теплі речі для солдат. А ще розпочав співпрацю із громадським об'єднанням «Крила 8-ї сотні», яке допомагає сім'ям загиблих та безвісти зниклих, учасників АТО, волонтерів, активістів.
Мы и форму покупаем, и экскаваторы отправляем, и сотрудников наших много там сейчас находится. Ну, как бы и медикаменты, и все. Ну, в цифрах я не хочу говорить об этом, потому что, ну, это личное дело каждого коллектива. Но много, много помогаем.
Бійці вдячні усім, хто підтримує захисників України, і впевнені, кожен, як може, мусить долучитися до боротьби проти ворога.